Припарки. Нічого не буде. Це треба системний уход. От, наприклад, коли до мене приходять дівчата такого віп-возрасту, да? Я, ой, да що ви мені зробите? Да? Просто даю їм пробу, ну, тобто дома і кажу, що робити. На масаж до мене приходять, звісно, потім я їм даю. І вже через неділю все, я ваша. Я ваша. Все. І потім просто результати потрясаючі.
Таня, а який масаж ви робите?
Масаж в мене ексклюзивний, але я не брала з собою альгінатної маски. От з приводу маски.
Угу. Угу.
Маска ніколи не кладеться на обличчя, яке не підготовлене.
Не готове.
Його обов'язково треба підготувати. Для цього, що я роблю? Я роблю пілінг спочатку, до мене приходить клієнтка. Я їй роблю пілінг.
А, ну мені теж робила.
Так. Потім я роблю масаж.
Так.
Масаж я роблю три види масажу в мене йдуть. Три види. Там йде лімфодренажна спочатку розігнати лімфу, потім пластичний там трохи там з зморшками попрацювати і хіромасаж, підтяжка шкіри. Так, оце все ми робимо.
Можна на секундочку? Я отак краєм ока дивлюсь на дівчат, зовсім інші обличчя, доглянуті дами. Це вже просто, розумієте?
Понімаєте? Я ж оце ще люблю.
А я дивлюся на вас і думаю, які ви стали гарні, а ви на нас
Так.
Ні, свіжість,
дивитеся. От у нас
Так, і
А ви на Марію подивіться, ви ж
свіжість, це така свіжість,
ну.
подивіться.
ви розумієте, що ну дійсно.
Бо вона Марія.
Чувствується, дишить шкіра, да, легкість з'явилася.
Да. Таке впечатлення, що не знали, були в салоні на
Можна.
Давай хлопцям без маски.
макіяжі.
Ось, а потім тільки, сонечко, потім, дивись, кладеться після того, як я все змила, да, оце після масажу, розігріла гарно шкіру, да, туди прилила кров. Я туди після цього наношу інструменти більш глибокої дії. Це можуть бустери бути чи сироватки. Так? І після того я тільки накриваю, наприклад, альгінатною маскою. Що відбувається тоді? Коли я накриваю альгінатною маскою, все, що я нанесла на обличчя, кожа ж дишить, да?
Воно йде туди.
А тут альгінатна маска, а й дихати нема чим, і все, що є на шкірі, вона бере.
Да.
І оце тобі ін'єкції, вроді би, да? Но добровольно, добровольно. Шкіра
Сам організм себе стимулює до життя.
Да, і воно візьме саме стільки, скільки треба, а що не треба, то залишиться на поверхні, ти потім його з масочкою візьмеш. І це ж
Ну, це як косметичний ремонт.
Так, але це все далеке від даної ситуації, тому що ви зараз не маєте можливості зробити це, що ви розказуєте.
Раді Бога, якщо у вас...
Що ви можете завтра нам зробити, післязавтра, бо ми вже хочемо записатися.
Добре, ми придумаємо, ми завтра будемо робити масаж собі.
Ага.
Як, всі разом?
Ну, бо давайте, не знаю.
Ні, ну то.
Ні, та так якось то треба нас
Да.
Оце що саменьке робили на Галина тут
поскладати в чергу. Ми там сядемо в коридорочку, будемо по черзі заходити.
Та, ні, давайте зробимо так. Сьогодні ми з вами познайомились з уходом. Да? У нас є ще сироватки, і ми можемо спробувати завтра, наприклад, теж умитися і нанести просто уход. Так? Умитися, нанести, протонізувати, сироватка і крем на ніч.
Ну да.
І теж буде красиво. Але ж завтра зранку, за 10 хвилин, мабуть, до зарядки можете? Просто щоб ми на себе сонцезахисний крем нанесли
Без 10 сім.
У мене є.
просто. Ми ж сьогодні трошечки є.
У мене теж є.
У мене є.
І у мене є.
А все, тоді все. Наносьте обов'язково.
У нас, да.
Завтра сонце.
Не дивлячись на те, що на дворі
Не
А я завжди
дощова погода.
дивлячись, не дивлячись.
дивлюся на телефоні, і мені там показує SPF, наприклад, інфоіндекс 2, то я не наношу крем, коли 2.
Завжди наносьте.
Треба наносити.
Все одно, зараз вже активність сонця звищена, і воно через хмари теж дає.
Да, воно через хмари діє. Так.
Завтра буде сонечко.
Дає. Пігментація, якщо у вас є вже все, вам виходити як без трусів, извините.
Вже є дуже багато.
На вулицю не вийдете.
Мені дочка то саме каже: мама, ти SPF дала, забула.
Нельзя, все, це да, обов'язково.
А я
Да, так.
Добре? Все тоді. Ввечері ми з вами будемо просто ухажувати за лицем, зробимо ще раз гімнастику і все.
О, да, гімнастику треба повторити.
Да.
надо запам'ятати.
Да, щоб ми запам'ятали.
Лично я. Да, щоб ми запам'ятали це, як було, як добрий
Ну,
Да,
день.
це я запомнила.
Тільки
да,
Ну, так, наче запомнила, але давай
візьміть на всяк випадок полотенечки з собою.
Мені найбільше оце от сподобалося.
повторимо. Полотенце візьмемо.
Да, це класно. А ми ще завтра пару штук дам.
А я це давно роблю, ще коли я була в
да, я вже завтра
А тільки
Черешеньки, у
візьму.
його вже треба, мабуть, постирати, бо вже бачиш,
мене була шия як у шарпея.
Да, воно ж
Я неправильно
а в мене є друге.
складається тут.
спала, у мене була подушка метр на метр з села, і я спала отак. Я прийшла з дочкою до косметолога, бо було проблемне лице. А вона так дивиться на мене і каже: Ти що з собою зробила? Я кажу: що? Посмотри на свою шею. Ти як шарпей.
Мгм.
Ти неправильно спиш. Думаю, що вона від мене хоче? Ну, знаю, бачу сама. І вона мені сказала поміняти подушку і так спати. І я вирівняла свою шию. Подивіться, яка у мене. Я нічого не робила.
Молодец.
А у мене є знайома, яка так далі спить, обколола вже цю шию уздовж і впоперек.
Не, колоть ни в коем случае.
А шию не можна.
Еще по поводу уколов, ну, конечно, нет, у каждого есть свой, просто почему?
Да.
Я про все, что вот то, что в адвентистов седьмого дня.
Ні.
Нам дуже сподобалося.
Дякую.
І нам
Да.
Да, я тайко. Ми зараз знаходимося у оздоровчому комплексі Черешенька.
І я. І. Перекинеш.
Да. Це косметолог Людмила. Вона не ми оздоровлюємо душу і тіло, а сьогодні вечором з нею ми оздоровили своє лице.
Так.
Це гарний початок для декого, тому що не всі <laughs> знають, що таке.
Дівчата обов'язково слідкуйте.
Да, милом я більше обличчя мити не буду.
О, браво!
Даю слово.
Це раді цього треба було зібрати.